Російська армія поставила під загрозу весь континент, коли вдарилася на територію Запорізької атомної електростанції. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Росіяни не просто захопили цей об'єкт, а ще й порушують там всі можливі норми безпеки.
Протягом десятиліть ядерна безпека залишалася головним пріоритетом України, враховуючи наше трагічне минуле. Російські окупанти перетворили Запорізьку АЕС на військову базу, поставивши під загрозу весь континент. Російські військові повинні забратися з території станції, бо їм там нема чого робити.
Вже наступного тижня місія МАГАТЕ приїде на Запорізьку атомну електростанцію. І вже відомо, що делегація складатиметься з чотирнадцяти осіб, переважно з нейтральних країн, проти представництва яких не заперечуватимуть ані Україна, ані Росія. Це експерти з Польщі, Литви, Сербії, Китаю, Франції, Італії, Мексики та ще низки держав світу. Про це повідомив Нью-Йорк Таймс. Очолюватиме делегацію власне голова Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаель Гроссі. У випадку можливого ядерного викиду внаслідок аварії на одному з енергоблоків Запорізької атомної електростанції, радіаційна хмара, відповідно до прогнозу напрямку вітру на понеділок, двадцять дев'яте серпня, може накрити частину півдня України та південно-західні регіони Російської Федерації. Такий прогноз дали фахівці Державної інспекції ядерного регулювання України. Згідно з даними цього прогнозу, рози вітрів на найближчі дні хмара розповсюдження радіації, яка може виникнути після ймовірної аварії на Запорізькій АЕС, рухатиметься за вітром на південний схід в бік Росії та охопить частину півдня України. Населенню в такому випадку на потенційно небезпечних територіях передбачене проведення йодної профілактики. Усі мають обмежити перебування на відкритій місцевості без гострої потреби, а в разі її появи застосовувати захисні засоби для органів дихання. Також рекомендовано провести герметизацію приміщень, вікон і дверей, відключити кондиціонери, вентилятори, закрити вентиляційні продухи, димоходи тощо.